В Одесі один і той самий підрядник вже роками отримує мільйонні підряди з міського бюджету, попри те, що його судили за розтрату коштів. Йдеться про Бориса Манасаряна. Лише цього року він уклав уже сімнадцять договорів із комунальними установами Одеси на суму в більш ніж сім мільйонів гривень. Переважно це ремонти в школах і дитсадках. І майже всі угоди без відкритих торгів. Але це не просто черговий підрядник. Борис Манасарян – колишній директор фірми «Пілон Вест». У дві тисячі двадцять першому році суд звільнив його від покарання через сплив строків давності у справі про заволодіння двадцяти чотирма тисячами гривень та підроблені акти виконаних робіт. Суд визнав, що обвинувачений вчинив не тяжкі злочини, тож його звільнили від покарання і провадження було закрито. Манасарян погодився на таке звільнення за нереабілітуючими підставами. Попри це, одеські комунальні установи продовжують йому довіряти нові бюджетні мільйони. Нагадаємо, що в дві тисячі двадцять четвертому році антикорупційний вимір звернувся до правоохоронних органів з заявою про можливе підроблення документів фірмою «Пілонвест», після чого було відкрите кримінальне провадження.